Ранку, любі хлопчики і дівчатка. Доброго ранку сонце привітне, доброго ранку небо плакитне, доброго ранку планета земля, доброго ранку, батьківщина моя, доброго ранку, води зими, доброго ранку, тобі і мені. До нас сьогодні на заняття завітав в чомусь. Доброго ранку, чомусику. Доброго ранку! Доброго ранку, діти! Я дізнався, що сьогодні ви знайомитеся з задачею, з яких частин вона складається. Я теж хочу навчитися складати задачі. Ви навчите мене, допоможете? Ну, звісно, допоможемо, чомусику. Слухай уважно. Задача це невеличка розповідь, в якій є не менше двох чисел і запитання. На запитання ми зможемо відповісти лише тоді, коли задачу розв'яжемо. Ти зрозумів тепер? Дякую, зрозумів. Молодець. Чому? Задача складається з декількох частин. З яких частин? Перша частина задачі називається умова задачі. Вона містить відомі числа та має сюжет. Це те, що нам відомо задача. Друга частина задачі це питання. Воно містить невідоме число і використовується питання слова або ставиться знак запитання. запитання. Третя частина задачі називається розв'язок. Це коли ми виконуємо якісь дії або, можна сказати, арифметичні дії. Остання частина задачі це відповідь. Число, яке нам потрібно знайти в задачі. Я тепер зрозумів, з чого складається задача. Перша це умова задачі, друге це питання, третя частина це розв'язок задачі, і четверта частина це відповідь задачі. Чому ти таке уважний і розумний? А зараз подивіться, будь ласка, уважно на дошку і послухайте, як ми. Чомусиком можна складати задачу. Я вам, діти, пропоную два варіанти. Чомусик? Будь уважним. І треба обрати правильний варіант. І перший варіант мама в магазині купила 4 капустини і одну морку. Ставимо запитання. Скільки всього овочів купила мама в магазині? Це перший варіант. Другий варіант задачі. Мама в магазині купила 4 капустини і одну морку. Овочі дуже корисні, тому що в них багато вітамінів. Обери правильний варіант. Я обираю перший варіант, тому що в ньому є і умова, і запитання. Ти чомусик? Дуже розумний. Молодець. Дякую. Молодець. Чомуси? А скажи мені, будь ласка, умова задачі яка? Умова задачі. Мама купила в магазині 4 капустини. Одна капустина, 2, 3, 4 і одну морку. Запитання цієї задачі таке. Скільки стало разом овочів? Парахуємо їх. Один, два, три, чотири п'ять. Разом і стало 5. Чому секунду? А тепер давай спробуємо з тобою розв'язати цю задачу. Мама купила в магазині. Мама купила в магазині чотири капустини. Одна капустина, дві, три, чотири. І я позначу відповідною цифрою. Це цифра чотири. А ще мама купила одну лодку і теж позначу відповідною цифрою. Це цифра один. А скажи чотирь. мені, будь ласка, овочі стали більше чи менше? Овочі стали більше. І тому між ними я поставлю знак. Додати. А тепер прочитай приклад. Чотири капустини додати одну Морку дорівнює, дорівнює п'ять. П'ять овочів купила мама в магазині. Ось така буде відповідь у цій задачі. Що мусить? ти такий розумний молодець. Що а зараз давай разом з дітками відпочинемо і зробимо гімнастику для оченят. Треба уважно слідкувати за сніжинкою. Добре! Да, будемо їх влішувати? Дуже цікаву задачу. Послухайте, будь ласка, у чомусика були яблука. Як дізнатися, скільки у чомусика було яблук? Щоб дізнатися, скільки було у мене яблук, потрібно їх порахувати. Давайте порахуємо одне яблуко, 2, 3, 4, 5, 6. Всього 6 яблук. І ми позначаємо їх відповідною цифрою 6. Одне яблуко я з'їв. Так, одне яблуко чому се з'їв, і ми його позначаємо цифрою 1. Як ви гадаєте, діти, яблук стало менше чи більше. Який нам треба знак поставити? Ну, якщо я його з'їв, то його і стало яблучок менше, і ми ставимо знак відняти. Молодець. Шість яблук відняти одне яблучко і дорівнюється. Зараз ми з вами порахуємо, скільки залишилося у чомусика яблук. Одне яблуко, два, три, чотири, п'ять стало яблучок. І ми ставимо відповідну цифру, цифра 5. І я можу прочитати цей приклад. Шість яблук відняти. Одне яблуко дорівнюється, п'ять яблук. У чомусика залишилося всього 5 яблук. Дякую. дякую вам. Чомусик, А що цікавого ти дізнався сьогодні у нас на занятті? Сьогодні я дізнався, що таке задача, з яких частин складається задача. Буду складати тепер свою задачу. Добре, а ми просимо дітей скласти свої. Дачі. І присилайте, будь ласка, фото у клас. .ру. Ми з Чомусиком будемо дуже-дуже чекати. До побачення, діти! До побачення!